Ворог вдарив по Дніпру безпілотниками. На жаль, постраждали двоє людей. Серед них дитина. Їх доставили до лікарні. двадцятиоднорічна жінка у важкому стані. Поряд з нею медики, які роблять все можливе, аби її врятувати. Дівчинка чотирьох років також госпіталізована. Вона у стані середньої тяжкості.
Вони прохожі, вони прохожі, вони йшли просто з чоловіком і з дитиною. Він взагалі не вміняємий, він нікого не підпускав, він кричав: "Не підходьте, люди, уходіть, заберіть свої телефони". Ну, він, у нього шок, мабуть, теж був. Дуже кричала жінка, звісно, дуже страшно. І, мабуть, ми більше, мабуть, іспугалися від цього крику.
Загалом у Дніпрі пошкоджено чотири будинки. Там вибило близько ста п'ятдесяти вікон. На місці працюють відповідні служби, благодійники та комісія Лівобережної адміністрації.
З трьох стекол
З трьох шибок вижила тільки одна, другий поверх, балкон, так. Трикімнатна квартира, залишилась лише одна кімната ціла.
Зараз всі необхідні служби працюють, надається допомога благодійним організаціям, мешканцям даного пошкодженого будинку для того, щоб вони мали змогу закрити пошкоджені вікна. Також працює лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради для того, щоб прийняти відповідні заяви від мешканців майна, яке постраждало.